Друзі, всім привіт! У мене є одне хобі, яке мені дуже подобається, але на нього не вистачає часу. Зараз покажу, чим я захоплююсь. А люблю я ходити з металошукачем, шукати цікаві знахідки. Приїхав у нас ось на нашу ферму, де я ракушняк собирав. Фермер розгорнув, ну, брав тут бой, всяку пісок. Отаке. Я приїхав, думаю, пройду ось цей участок. І, як ви думаєте, натрапив на одну цікаву знахідку. Ну, так як я розумію, це, мабуть, поїлка із коров'ятника ціла в зборі. Зараз викопаю, потім покажу. Чи якийсь кріпиш до трактора. Кріплення якесь. Або із... Не знаю. Що воно, така знахідка інтересна. Так, зараз будемо далі провіряти цю ділянку. Такого особого крупного ще нічого не попадало. Це одна із таких знахідок. А то таке по мелочі. Можу я вдома просто так сидіти, нічого не робити. Хоч і дощик такий невеличкий зривається, але якісь хвилинки появилися, приїхав, зараз пошукаю. Ну що ж, друзі, не дала нам погода сьогодні попрацювати таке, відпочити трошки від всієї праці. Ну нічого, кілограмів десь ми з 15 металу нарили. Ну це так, кажу ж, время взагалі не було, просто приїхав, думаю, трошки похожу, трошки відпочину. Ну не вийшло. Ну нічого, будемо зараз їхати додому. Друзі, кому будуть такі відео цікаві, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо що, десь поїдемо, може, на цікаві місця пошукаємо там нашим металошукачем. Так як у нас он на дворі йде дощ, в хаті не можу сидіти. Вийшов, думаю, поки час є, намелю нашим поросятам. Получається, кукурузу із макухою ми вже намололи. Як по мені видно, весь білий. А зараз треба замінити на нашому млинові решето і будемо на саме мелке решето молоти ячмінь для наших маленьких поросяток і свиноматки. Буду, друзі, зараз ставити отаке решето. Це саме мелке, якщо не ошибаюся, тройка вроді.
Як вам і обіцяв, покажу зараз наш приплод від нашої свинки. Скільки привела поросят, які самі поросята, яка порода. Зараз трошки поговоримо. Друзі, ось такі на нинішній час поросятка. Поросятам виходить 10 чи 11 днів. Порода це виходить. Ну, зараз я до неї залізу, до свинки. Мань. Машулечка. Моя хороша. Хороша, хороша. Дай я гляну на порося. Ну, мама хороша, не підпускає так. Що, жевжики? Зараз вилізу від свинки, щоб її не безпокоїти. Ну що ж, друзі, опоросилася наша свинка 8 квітня. Опоросилася в ніч, то що парувалася вона вранці, і завжди в мене виходить, що вона на опорос іде на ніч. Ну, діло не в тому. Приїхав я додому, бачу, вона вже починає моститися на опорос. Бачу, така нервова, туди-сюди бігає. Получилося, що перше порося вона привела в 12 часов ночі. Затягнула аж вообще в ніч. Получилося, я ну, наблюдав за нею, приходив до неї, <clears throat> дивився, чи порядок. Перше порося привела, потім я біля неї побув, ну, наверно, в районі до 3 часов ночі. Ну, більше мій організм вже не витримав, того що, ну, спать потрібно, то що я цілий день працював і взагалі рано вставав, ну, організм вже не видержав. Пішов я відпочивати, бачу, що з нею все в порядку. Вона вже, ну, не первістка, вже це в неї другий опорос, то вже хвилюватися дуже й не треба.
Получилося, утром встав, прийшов вже порастися по господарству. Настріляла наша свинка 19 штук. Получається, тройко поросят лежали в стороні, ну, вже мертві, або задавила, або мертвих, може, сама привела. Получається, 16 поросят у неї було живих. Буквально за день-два вона чотирьох. Ну, вони самі під неї лізли, вона сама була здорова в собі. І вона їх, можна сказати так, повидавлювала. На сьогоднішній день залишилося 12 поросят. Поросята вроді непогані, набирають, ростуть. Порода, до речі, свинка наша. Свинка наша, виходить, Макстер породи. А парували ми хряком чистокровний П'єтрен. І вийшла така помість. Непогані поросята, так візуально. Ну, їм же ще рости, набирати. Так що, друзі, чим я її зараз годую? Як вона опоросилася, виходить, вона, ну, практично слабенько їла, дерть їй не заходила. Отаке. Купив я їй добавки стартові, тими, що годував ну, от кормочних своїх поросят. Получається, купив я 10 кілограмів, розбавляю їй з ячменем. Вона їсть хорошо, не худає особо. І бачу, що молоко прибуває, поросятам вистачає. І для чого я купив оце стартові комбікорма? Для того, щоб в дальнішому, коли вже поросят відлучати від неї, не було цієї пересмянки в їді, щоб вона, ну як, щоб поросята потім не було в них розстройства, щоб вони вже адаптувалися до того корму, якого їли біля свиноматки. Я завжди так считай годую свиноматок, оце стартовими комбікормами, потім як на отлучку, пересмянка виходить, ну, взагалі незамітною, тому що вони вже при свиноматки такий корм їли, і вже як відділили, вони вже також їдять цей корм. Ось, друзі, як бачите, наша свинка, не особо вона її похудала. Ну, мама хороша, вона за поросят десь тільки запищить і встає, і взагалі схвачується. Так, а це наш молоднячок. Той, що будемо оставляти на свиноматок. Получається, ну вони вже не маленькі, скоро, може, місяць, півтора, та будемо вже їх теж покривати. Покривати будемо породою П'єтрен. Мені дуже подобається така порода, вона м'ясна. А оце Макстер із П'єтреном, виходить, беконна порода. Вон наші жевжики бігають.
Так, не буду свиноматку хвилювати. Оце залишу собі з оцих трьох свинок. І получається, ось теж свинка, це з первого опоросу нашої свиноматки. Ну, бачу, вона більше в сторону П'єтрена пішла, в папу. Це два кабанчика будуть йти на м'ясо. Друзі, так годує наша свинка. У нас не так, як у людей. Можна сказати, молочна ферма працює. Також, друзі, виходить, у нас там ще відгодівочні поросята. І з тієї партії також оставлю одну свиноматку. Получається, в мене дві породи заведені: Кантор і Макстер. І це із П'єтреном. А отак виглядять наші відгодівочні поросята. Тут, виходить, у нас 6 штучок. Тут, виходить, 3. Кабанчик і дві свинки. Оцю риженьку свинку, Машка, будемо оставляти також на свиноматку. Получається, в нас 5 свинок молоденьких будемо на свиноматок. Якщо з тією свиноматкою, що зараз вигодовує поросят, буде все хорошо, її будемо залишати на свиноматку. Так що, друзі, ще, я думаю, ну, буквально місяців два. І можна цих поросят вже вбирати, освобождати наші станочки для інших поросят. Ну що ж, друзі, зняли таке коротеньке відео, так як у нас погода не дозволяє нічого робити, а людям обіцяв зняти таке відео. Так що, друзі, кому подобаються такі відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Якщо є якісь запитання, запитуйте в коментарях, буду відповідати на всі коментарі. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.